Так, це, це підтримка.
Да, это поддержка. Да. Ну, вы же ничего не делаете, наверное.
Давайте ми так всіх знімемо.
Вы просто хотите пообщаться, ждете управляющего.
Отак. Так.
Я вам предлагаю подождать управляющего снизу, вы отказываетесь.
Ні, ми відмовляємося, так.
Вы хотите в тепле.
Ну ми в теплі, ну що?
Давайте хоть под, хотя бы в предбаннике. Ну, внизу, в этой, в стекляшке.
Ні, давайте тут.
Никто вас выгонять не будет.
Ну ми не заважаємо. Боже, щоб уже так в мене під дверима отако стояли і заважали, я вийшов би...
Ну, подождите, люди, люди отдыхают.
Я вийшов би і сказав, не заважайте відпочивати.
Так вам же, по-моему, по камерам вроде сказали там.
Хто?
Ні.
А вот покажите, пожалуйста, еще раз запись.
Хто сам?
Можно? Нет, не, не,
Боже, чекайте, у нас ще хтось?
нет, просто случайно зажали лифт.
Ні, нема нікого. А. Вася, не поламай ліфт, бо Яценюку вже поламали.
Ні, там зробили.
Ну зробили за п'ятнадцять хвилин ліфт п'ю, і поїхав. Мощ. В центрі міста так само ранком прибіг десь людина, звідкиля вона там прибігла.
Та ні, теж дев'ята година.
Ну так, зараз я тут до дев'ятої доберемося. Можна запитатися охоронців, а ви в штатському? Ви є хто?
Ой, какая красивая у вас камера.
Дуже гарно.
Яка гарна у вас посмішка.
Ну так утренняя, ранняя ус- усмешка.
Вас розбудили? І хто так, хто, хто так зробив, що ви встали так рано? Ранком? Ну, то може представитись. Ну, щоб вас народ знав, хто ви є.
Народ? А может, народ пусть своих героев просто в лицо знает.
А, ви є народ, ви є герой?
А я не народ для вас?
Ні, ви чекайте, ви народний герой навіть.
Народний герой.
Якщо ви кажете. Тобто ви не бажаєте представлятися.
А вы кто? Вот вы так вот с утра пришли к человеку.
Капустян Сергій Олександрович, тримайте. Дивіться. Паспорт громадянина України.
Я рад за вас.
Дуже приємно. Бачите?
А хто до нас має їхати, як величати його прізвище?
Вы имеете в виду
Ну, це помічник, з ким,
Помічник.
помощника?
та з ким я...
Виталий Николаевич.
А, прізвище є Віталій.
Ну, прізвище пусть скажет.
Ага.
Він буде один чи буде з прес-секретарем та помічником?
Та вже
Вы, по-моему, задаете вопросы не в адрес.
Угу.
Ну, я откуда могу знать, с кем с, с утра приедет человек, правильно? Я вместе с вами сейчас нахожусь так же самое.
Не знаю.
Вы только что пообщались по телефону и
Ой, один хтось поїхав. Хтось поїхав. Один поїхав.
Ну, теперь все внимание на меня. Спасибо.
Так а хто це був? Можна запитатися?
Ну, если человек не захотел, он представляться.
Угу. Ну, то трошки так
Ну, а він знайомий для вас?
Да, знайомо для мене.
знайомий для вас. Ну, це хоч
Чи ні?
Ну, вы сейчас снимаете, сейчас вы такую выпустите, я чувствую, что <laughs> это мои последние часы работы в управлении, правильно?
дуже дякую. Чому? А, ну, ви ж, ну, ми щось порушили, чи ви щось порушили?
А що, а що ви погано?
Не, ну просто вот вы снимаете, я же не знаю, что...
Ви охороняєте. Ми навіть зараз не намагаємося попасти.
Вы потом напишите, знаете, как у нас вот, я, я раб-
Ні, ви виконуєте цілком професійно свої обов'язки. Ви все робите в межах своїх повноважень.
Ну, не, мы тоже тогда делали хорошую работу, то же самое, ну, еще когда при, после помаранчевой революции.
Коли? І.
То же самое. И про нас очень такое интересное написали. Мы ничего не делали. Так, тоже так же пообщались с человеком, все.
Ну.
Человек все понял, ну, репортер. А потом нас пишут, пришли два громилы, один, вернее, один маленький и два громила.
Ні, ну чесно,
Нас начали вот гнобить, и все.
я вам, я вам
А мы,
А
скажу чесно,
а мы, мы вот это
як ми, як ми
я,
читаем, и все.
можемо таке, а як ми можемо таке написати, якщо буде все гарно знято?
Не, ну вы в камеру, то
Ну.
я вам чесно скажу, я в своєму матеріалі обов'язково напишу, що поміж одного охоронця при, ну, дуже спокійній ситуації прийшло ще два охоронця і один в, в громадському.
понятно. Ну, все. Подождите, ну вы же в интернете. М, Подождите, давайте вот рассуждать логически. Я, не, зн- я как бы не знал ваших намерений, я вызвал сотрудников.
Так.
Правильно.
Так ви навіть не запиталися досі.
Подожди, подождите, извините.
У вас є одна мета – нас відвести від цієї квартири, спустити вниз, на вулицю, ще куди-небудь.
Подальше.
Ну, ну,
Ну вы же сказали, какие вы вопросы хотите. Нагальные питання.
все. Так а ми більше від вас ніякого не почули. З помічником ви нас з'єднали, той помічник щось, ну, був трошки шокірований, що вже так ранком люди не сплять.
Ну, давай, давай. А ви хочете, щоб я вас... е, Ви ж, ви ж мені, ви, ви, ви ж, ви ж мені все одно не дасте цих питань.
Чому? То ви запитайтеся, якщо ви нас зараз перекинете
Ну, ви... Ні, так.
З Олександром Валентиновичем.
за паркан, ну, тобто ви трошки з...
Ну, от ви так кажете, перекинути за паркан. Як мене можна перекинути за паркан?
Ну то підіть, скажіть Олександру Валентиновичу, скажіть, та тут нормальні люди стоять, є два десятка питань, все, зайшли, подивилися, як
Як я можу піти і сказати,
Пару хвилин, та і.
ти живеш, і все.
а якщо люди сплять?
Ну то хай встає.
Так він же ж не один живе.
Ну так що зробити?
Ну то може вийти тоді до нас просто поспілкуватися.
Там пентхаус на другий поверх, там, якщо не один живе.
Яценюк так само казав, що у нього там діти, дружина, ми піднялися, ні дітей вже, ні дружини. Куди заховав, не зрозуміло. Начебто одні, одні двері в квартиру. Куди ділися?
Ну, я так смотрю, что вы меня толкаете как бы на провокацию, да, вы мне указываете...
Та
Ні, ні, ми не вказуємо.
Не, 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 не вы, не вы, к вам вопросов нету.
ми вам ми взагалі, та виконуйте тоді, виконуйте свої обов'язки.
Просто вы говорите, что я до сих пор не узнал, что вы хотите, да?
Виконуйте тоді свої обов'язки, все.
Вы какие обов'язки виконую? Я виконую свої обов'язки.
Ну то і все.
Я на данный момент нахожусь вместе с вами.
А ми так само чекаємо,
Как бы пытаюсь с вами...
будемо намагатися дочекатися виконуючого обов'язки президента України.
А це як наряд міліції приїхав? Чи це десь місцева?
Нет, это наряд милиции.
Угу. А, а можна взнати, хто вас викликав? Доброго ранку.
Сотрудники управления государственной охраны.
Тобто ви приїхали сюди, і що, і що вам сказали,
Співробітники охорони де-
Співробітники державної охорони.
що тут відбувається, ну чому ви не ведете ніякі там слідчі дії?
державної охорони.
Слідчі дії?
Так.
Я не следователь, чтобы вести слідчі дії.
Ні, ну я не знаю, можливо запитатися, з якого приводу вас сюди покликали. Тобто ви просто прийшли, стали на поверсі собі, мовчки та й...
Ну, была информация, поднялись незнакомые люди.
Угу.
Правильно?
І ви прийшли, просто так от стали і дивитеся на їх.
Но без, беспорядка же здесь нету.
А.
Как бы.
Ага.
Ну, ну так перевірте, скажіть, хто вас викликав тоді.
Кто нас викликав? Вам же ответили.
Так. А ви не можете відповісти?
Но зачем я опять буду отвечать на те самые вопросы? По несколько раз.
Доброго дня. Слава Україні!
Добре.
Так, чекайте, це ще хтось новий прийшов. А ви хто будете?
Я з охорони.
О.
Ага, це ще один охоронець.
І тут охорона.
Там нема нікого.
Давайте підемо вниз. Добре.
Чому ми маємо проходити вниз?
Ну, тому що ви не маєте тут стояти.
Чому ми не маємо тут стояти?
Бо тут люди живуть. Ви заважаєте іншим людям так само.
І що далі?
Зараз ранок.
А нас впустили сюди добровільно.
А хто вас пустив?
Ну, жіночка.
Ну, ми показували, що можете, тож працівник
Ось охоронець є,
І він вас
вже бачив.
котрий...
пустив?
Ні, охоронець нас не пускав.
Ні, не охорона. Ті, хто ж проживає, відкриті двері самостійно.
Він же прийшов сам і не зрозуміло, хто його сюди впустив.
Ми піднялися, де нам вже.
Давайте не спустимося. Ну, вас ніхто не чекає зараз, правда?
Як це не чекаю? То ми чекаємо.
Ну, то давайте не спустимося, там почекаємо всі разом.
Ні, давайте ми тут будемо чекати.
Ні, ви скажіть нам, ну, хто, хто саме, хто ви є?
Давайте нам не казати, що нам робити і куди нам йти.
Я,
Щоб ми не казали, ну, свої якісь зауваження стосовно вас.
я представник управління державної охорони.
І що далі?
Представник, ну, хто саме ви, як вас величати?
Представник державної охорони, показуйте своє посвідчення, що ви є представник.
Давайте пройдемо вниз і...
Та чого?
Будь ласка.
Чекайте, чекайте. Та ніхто тут не... Ну, вам хочеться вниз йти?
Не хочеться з вами пройти вниз.
Ну, то йдіть.
Так, ну, зараз під'їде помічник.
Ми спустимося вниз.
Та ми знаємо, ми поспілкувалися з помічником, ми чекаємо, помічника.
Та він зараз під'їде. То, то
Та, ми знаємо.
Ні, нехай він під'їжджає і піднімається сюди.
давайте спустимося вниз.
Ми його тут поки що чекаємо.
Ми ж не, не робимо, от навіть представник міліції.
Ми навіть не його чекаємо, ми чекаємо Турчинова Олександра Валентиновича.
Але ж не в під'їзді.
Чому не в під'їзді?
А чому в під'їзді?
Ну, тому що вони нас пустили.
Хто вони?
Вони самостійно нас пустили там
Жильці квартири.
Тобто ви виламали двері?
на димоході. Що-що?
Тобто ви виламали двері, да? Зламали двері.
Ви бачили, як ми ламали двері?
Не думаю, камера спостереження покаже це.
Ну, то йдіть подивіться на камери спостереження, аніж спочатку нас в чомусь звинувачувати.
Ну, ну подивіться, так. Звинувачую. Ваш так же само співпрацівник, співробітник, бачив, де нам відкрили чітко двері, ну, бачив на відеокамері, ми показували, що ми зайшли цілком свобідно, де набрали номер квартири, нам відкрилися двері.
Ви, ну, запитайтеся вашого... І покажіть, будь ласка, своє посвідчення, що ви держохорона.
Ніхто їх не ламав, ніяким чином не.
Чекайте, це така сама камера і так само знаходиться в перевиконанні.
Так само я показую.
А він не людина, чекайте. Я йому не довіряю, він так само з вами. Я йому не довіряю.
Що за?
Покажіть мені, будь ласка, посвідчення, котре є.
Покажіть.
Да, можна спуститись вниз.
Будь ласка, ви хочете, ви
Давайте разом, давайте всі
Їдьте.
хочете, ви хочете просто самі внизу бути.
разом. Вниз.
Ми тут чекаємо.
Спускайтеся. Ми, ми чекаємо тут, ми нічого не порушуємо. Жодного закону.
Навіть працівник міліції тільки що сказав, що жодного, ну, немає ніяких безпорядків.
Я говорю, ви заважаєте людям, тут живуть люди в цьому, в цьому будинку.
Кому ми заважаємо? А, а ви не заважаєте?
Поки що ні, не заважали.
Так ми так само стоїмо, як і ви. Чому ви...
Але давайте пройдемо вниз, там поговоримо.
Проходьте.
А що, про що ми будемо, про що ми будемо з вами говорити?
Всі разом. Все, що ви хочете, зараз підійде помічник.
Та давайте...
Зареєструємо якісь там петиції, що ви хочете.
Ви, ви...
Я, я гадаю, і тут достатньо місця для того, щоб побалакати. Ну,
Ну, під, під'їзд не саме зручне місце. Під, під дверима.
чому не саме? Чому? Та ми люди, ну, нам будь де спілкуватися. Тому ми так хочемо побачити. То покажіть мені ваше посвідчення. Я довго вас буду просити.
Я вже показав.
Кому ви показали? Ви мені показали?
Я, тут, тут я можу вимагати, не ви.
Що, що?
Будь ласка, пройдіть.
Ну, по- по- можеш показати паспорт.
Я вам можу своє посвідчення показати. Громадянина України. Тримайте.
Я цього не вимагав.
А ви не вимагаєте. А я хочу переконатися, хто є ви, щоб, ну, щоб навіть розуміти, з ким я маю спілкування. Можливо, я зараз зайду до ліфта, ви мене там шух і все, і нема людини, розумієте? Ну як я вам можу довіряти? Та чекайте. Ну, давайте я ознайомлюся з вашим посвідченням. Я думаю, що ви так само його можете показати, спуститися зараз на перший поверх і показати звідти. В мене тоді зір краще тако зеркально відбивається, я зразу побачу, хто ви такі. Тобто, ну, мені на, надалі з вами спілкуватися немає про що. Дякую. Ми чекаємо і надалі. Чекаємо помічника, охоронців, звідь ще охоронців, які там є. <clears throat> Ви не вживали спиртне?
Поки що ні.
Поки що ні. Це дуже добре.
Тим більше на роботі як можна.
Не знаю.
Так ми не знаємо, чи ви зараз на роботі, чи ви просто там
Ви просто так показуєте своє посвідчення, що як тестер на алкоголь.
даїшник не йде.
Так, вимкну камеру, бо не вистачить знімати виконувача обов'язки президента.